Христос воскрес! Ходив Ісус Христос від села в село, ніс людям Слово Боже, розповідав про Царство Небесне, зціляв хворих, давав зір сліпим, давав, ходили люди, криві ходили. І все це супроводжувало Ісуса Христа, ці діла добрі між людьми. І одного разу, десь біля шостої години, Він йде своїми учениками до міста Сихар, до Самарії. Його учні пішли купити хліба, бо вони зголодніли. Христос прийшов на околицю села, сів біля криниці відпочити. Бачить, іде жінка з водоносами по воду, самарянка. Юдеї і самаряни не зустрічалися, а якщо зустрічалися, вони ніколи не розмовляли. Чомусь мули вони вороги одне одному. І самарянка бачить, що юдей сидить, вона нічого не говорить. Коли самарянка підійшла до криниці набирати води, Христос каже: дай мені напитися. Самарянка каже: як же ти, юдей, говориш з самарянами? Якби ти знала, жінко, хто з тобою говорить, ти би його попросила води, і він дав би тобі напитися, і ти б ніколи вже більше не хотіла пити, бо то вода, що я даю, тече в життя вічне. Ой, учителю, каже самарянка, дав би ти мені тієї води, бо я вже більше так далеко не ходила по цю воду. Вона не знає, чи що говорить. Вона не знає, з ким говорить. Але вона знає те, що так їй вже надоїло ходити далеко по воду. А ця криниця була Якова криниця. До неї все місто ходило, бо в тій місцевості прісної води майже немає.
І тоді самарянка говорить далі до Спасителя. Вона не знає, що таке Спаситель. Вона знає тільки те, що він юдей, і що більше багато знає. Він їй каже в розмові, що вона грішна людина. І вона це признається. Вона не заперечує про свої гріхи. Так як ми любимо з вами заперечувати, що ми не винуваті у своїх гріхах. Тоді він каже, вона каже, якщо би ти сказав мені, щоб я пішла знову ж цієї води напитися. А він каже, жінко, ти чоловіка маєш і не одного. Мала з п'ять чоловіків, і ні один не твій є. О Боже, як вона рознервувалася, як вона здивувалася, що він знає про все її життя. Їй стало і стидно, і стало інтересно, тому що він пізнав всі її гріхи, і вона не заперечує їх, тому що він сказав їй правду. І коли вона залишає ці водоноси, здивовано повертається в своє місто і всім розказує: я знайшла юдея, який проповідує Царство Боже, який впізнав і узнав всі мої гріхи. Ідіть, подивіться. Всі люди почали слухати її і йти, хотять переконатися, з ким, що вона говорила. Багато людей прийшло із міста Сихар до тієї криниці. І він навчав їх, говорив їм. І тоді питають люди, кажуть, що треба Богові поклонятися там, на тій горі. А він каже, ні. Бог є дух, і кожний Богові поклоняється у своєму серцю. Не, ті, не на тій горі тільки поклоняється, а кожний поклоняється своєму серцю. І так Люди здивувалися його проповіддю. Так люди здивувалися, що він приніс їм Слово Боже і обіцяє, дає надію на Царство Небесне. І запросили його люди до свого села. І він там пробував декілька днів, проповідуючи Слово Боже. Що ми пізнаємо із цієї проповіді сьогодні, браті і сестри? Пізнаємо те, що жін... перш за все жінка признала свої гріхи. Вона не встидалася, вона не боялася. Вона признала, що грішна. Визнаємо те, що Богові поклонятися треба духові, духом, бо Бог є дух. Бог невидимий. І де тільки ми можемо знаходитися в своєму життю на цій землі, ми можемо тихенько поклонятися Богові через молитву. Ми визнаємо ще те, що Христос перший почав розмовляти з тією людиною, що його юдеї не поважали. Адже в другому місці він каже в Святому Письмі: любіть ворогів своїх. Він не робив різниці між людьми, Христос. Він творив мир між усіма народами, між усіма національностями. Він не знає різниці цього. І потім те, що вода, яку він дає, тече у вічне життя. Де там, як він казав цій жінці-самарянці, не захочеться пити ніколи, тому що там є джерело життя. Джерело, яке сьогодні тече із наших уст, це Слово Боже. І через це Слово Боже люди спасаються. Бачите, це велика грішниця, яка жила з п'ятьма чоловіками чужими. Ні один її не був. Вона стала проповідником, вона стала у Святому Іванові, що про неї проповідують ціле життя. І це святе Євангеліє будуть проповідувати до кінця світу цього. І ця самарянка грає велику роль у цьому Святому Євангелію, тому що Євангеліст Іван хотів розказати про цю подію, що трапилася біля міста Сихар, біля Самарії. Тому, дорогі браті і сестри, пам'ятаємо, Слово Боже, яке ми приймаємо, ми п'ємо чисту воду з чистого джерела, яке тече у вічне, вічне життя. Слово Боже можна прирівняти до насіння, яке осідає в нашому серці, проростає, і ми з вами живемо по цьому насінню. Слово Боже, це може, ми можемо прирівняти до тієї любові, що відкриває нам любов Ісуса Христа до нас з вами, навіть до самарян, до всіх людей, що живуть на світі, до всіх національностей. І Слово Боже – це як той хліб живий, який ніколи не може пропасти, який ніколи не може відійти від нас, який ми будемо живитися все у вічному життю. І Слово Боже – це є те, той розказ про нашого Спасителя Ісуса Христа, який ми можемо зрозуміти із пояснень святих отців, святих пустинників, апостолів. Через Слово Боже ми повірили, каже апостол Павло. Через Слово Боже ми віримо далі і спасаємося. Через Слово Боже ми отримали віру, і яка ніколи нас не може залишити. Ця віра веде нас у вічне життя. Тому беріть приклад з самарянки. Не з гріхів їхні, її, але з того, що вона зразу повірила, побачивши перед собою Спасителя Ісуса Христа, який був юдей, і почав з неї говорити, просити в неї води, щоби вона попросила води потім у нього. І вона попросила. І він напоїв її і всіх самарян, які вийшли з того місця, міста поговорити з ним. Вони всі повірили через Його Слово Боже. Вони стали християнами, вони спаслися. Тому, дорогі браті і сестри, ідім до Божого храму, пиймо воду, яка тече з чистого джерела із уст нашого Ісуса Христа, яка ніколи не псується, яка завжди жива і буде жива до кінця цього світу і у вічності. Амінь. Христос воскрес!